Постнатальна перешкода – дуже важливий і значущий аспект розуміння практичного шляху, необхідний для просування та реалізації на шляху внутрішнього розвитку. Цей аспект часто ігнорується тими, хто ним займається, і стає результатом досвіду, розробленої дисципліни і постійності залучення себе в ті чи інші не тільки практичні, але й життєві процеси. Загалом ця тема дуже серйозна, вона пов'язана з ритмом. Тобто, якщо ми порушуємо ритм або вже перебуваємо у порушеному ритмі, то наша практика не може реалізуватися належним чином. Це і визначає поняття перешкоди. Тобто перешкода пов'язана з тим, що ми, скажімо, не в тому ритмі займаємося, не в тому ритмі комбінуємо практики, живемо не в тому ритмі. Основна особливість чи складність пов'язана з бар'єром енергії, ци, яка залежить від, скажімо, кровообігу. Тобто у нас відбувається певний вид циркуляції енергії. Він наповнює наш мозок, наповнює наше тіло, і залежно від цього переповнення формуються ті чи інші сприйняття, відчуття, реакції, емоції, що впливають на наше ставлення до розвитку, до практики, але найголовніше – до втілення. Якщо ми не можемо підтримувати потрібний ритм, тоді цей ритм нам нав'язують, ну, скажімо, наше хаотичне існування, або наші неконтрольовані процеси, або дії, пов'язані з різними аспектами життя, включаючи побутові. Не розуміючи аспект ритму, ми створюємо порушення, які можемо не відчувати, але ми від них залежимо, і це головна проблема. І враховувати цей аспект можна практично підтримуючи свій внутрішній ритм, внутрішню роботу кровообігу, коли ми відновлюємо необхідний або відповідний нам план. Основна циркуляція енергії, пов'язаної з циркуляцією крові.